Шановні працівники освіти, вас щиро вітає педагогічна спільнота вчителів основ здоров'я міста Краматорська Донецької області.
Висловлюємо щиру вдячність за вашу творчу та самовіддану працю.
Відповідальне ставлення до свого покликання.
Педагогічну майстерність і безкорисливе добро, які щоденно ви даруєте своїм вихованцям.
Мудрі, далекоглядні, самовіддані, терплячі – все це ви, мої шановні колеги освітяни.
Так хочеться подарувати вам долі світлої, ангела-спасителя.
Мрії блакитної, надії на краще, любові неземної, краси золотої.
Та багато побажань і сердечних вітань.
Хай доля учительська щасливою буде, а школа хай рідна про вас не забуде.
Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилось все і велось до пуття.
Хай ваша надія зігріє серця, натхнення і радість дає без кінця.
Не зникне хай віра в казки, чудеса, хай будуть із вами любов і краса.
Нехай у ваших оселях завжди панує світло і злагода, над головою мирне небо.
Зі святом вас, освітяни!